Спасеться, він увійде, вийде й знайде пашу. Злодій не приходить хіба, щоб красти, вбивати, вигублювати. І я прийшов, щоб мали життя, мали його вповні. Я добрий пастир, і добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, і якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймит же тікає, бо він наймит, і не дбає про вівці. Я добрий пастир і знаю моїх, і мої мене знають, і Отець мій знає мене, і я знаю Отця, і я життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші вівці маю, що не з тієї кошари, і їх мушу привести, щоб вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир.